Так, а тут пишу ось це, а тут ось це. Йой, мала, мала, не пиши цього, ти станеш блогеркою і тобі доведеться це показувати всьому світу. Воно того не варто, будь ласка, не роби цієї крінжі. Але це не соромно, це «Время и стекло». Вдруг заиграла сумасшедшая гармошка. Це модно. Мені ніколи не буде соромно за те, що я слухала «Время и стекло». Так, окей. Друге місце. Перше місце «Время и стекло», гармошка. Окей. Так, а що у нас тут? Топ п'ять серіалів. Всім привіт! Це Cozylina, і це топ п'ять серіалів за версією дванадцятирічної мене. Допоможе мені у цьому мій щоденник. А перед початком цього відео я всім нагадую, що ви зможете підтримати мене та мій контент на Buy me a Coffee та за всіма іншими посиланнями під цим відео. Всіх буду рада бачити.
Stop it.
Ну що ж, сьогодні ми з вами говоримо про серіали. І не просто про серіали, а про найкращі серіали за версією мене шкільного віку. Що це означає? Це означає, що ми поговоримо про всі популярні серіали з шістнадцятих-сімнадцятих років. Отакі у нас сьогодні справи. Насправді в школі я була дійсно залежна від серіалів, тому що в моєму класі була просто люта мода на серіали. І це прям без жартів, адже буквально кожна дівчина, яка поважала себе в моєму класі, дивилася серіали. Потім ми їх обговорювали, писали щось там про персонажів, бились за персонажів і обирали собі найкрасивіших хлопців. Ви знаєте, я не знаю, як у вас, але у моєму підлітковому віці була нормальна практика, коли ви дивитесь серіал, обираєте собі якогось одного мужчинчика і кажете: оце мій. І все, і більше ніхто з твоїх подруг не має права забронювати твого персонажа, тому що все, це твій мужик, у вас просто кровні зв'язки, you know what I mean? Е, так ось, тому, звісно, я, як, ну, поважаюча себе дівчинка, я дивилась купу серіалів, і я дійсно можу себе назвати залежною від них, адже це буквально було серіал за серіалом, не було ніякої перерви, не було ніяких взагалі там інших моїх якихось хобі.
Тільки серіали.
Тому, звісно, за свої шкільні роки я передивилась їх дуже і дуже багато. Ну, пізніше це вже були дорами, але ось саме дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років це були серіали. І, е, звісно ж, я не могла пройти повз того, щоб не зробити свій топ п'ять. Чому? Тому що я занотовувала все. Я була юною журналісткою, і тому, звісно ж, найпопулярніші серіали в моєму класі назавжди залишились в моєму щоденнику. Тому дякую тобі, дванадцятирічна Ангеліна, адже саме завдяки тобі сьогодні ви дізнаєтесь про мої улюблені серіали зі школи. Не тільки мої, а всього мого класу. Ну що ж, давайте вже почнемо. До речі, хочу уточнити, що взагалі-то я, типа, не знаю, скільки мені було років, коли я писала цей список і все таке.
Тому не сприймайте це відео як чисту монету. Е, я, коли мені було дванадцять років, це був дві тисячі шістнадцятий рік, але там було багато серіалів в списку, які вийшли після дві тисячі шістнадцятого року. Тому я реально не впевнена, скільки мені було років, коли я це писала. Все, давайте більш швиденько. На п'ятому місці у нас Рівердейл. Знаєте, навіть моя шкільна версія розуміла, що це люта крінжа, і тому Рівердейл у нас на п'ятому місці. Але тим не менш, він є у топі. Ну, я це можу виправдати тим, що на той час у Рівердейла було всього два сезони, коли я його дивилась, і я подивилась аж один сезон, тому що другий мені вже було не цікаво. Коли я починала дивитись Рівердейл, це була крута підліткова історія, ось ця така, знаєте, канонічно фанфікова, вона була такою супер якісною і класною. Це було про підлітків, це було для підлітків. Ця ось детективна лінія, вона мені була дуже цікавою. І взагалі в перших сезонах Рівердейла не було навіть на натяку, натяку навіть не було на якусь люту крінжуху. Тому, звісно, коли ми його дивились, він був дуже популярним у нас в класі. І знаєте, я могла б вам збрехати і сказати це тому, що, ну, знаєте, ми були поціновувачами сюжету. Але ні, насправді нам всім просто дуже подобались симпатичні хлопчики в цьому серіалі, тому, звісно ж, дівчатка ділили пацанів там ой-ой-ой. Ми навіть колись свій час сварилися за Баклана, е, билися за нього. Були й такі часи, були й такі часи. І насправді, коли я зараз готувала ось це відео, я зайшла почитати, що там взагалі в тому Рівердейлі. Я почитала анонс до шостого сезону, це просто жесть. Ні, я знала, що Рівердейл скотився після третього сезону, але щоб настільки... Давайте, давайте просто я вам зачитаю сюжет шостого сезону, тому що я впевнена, що якщо ви мій глядач, ви адекватна людина, а якщо ви адекватна людина, ви не дивились шостий сезон Рівердейла. Мені здається, що навіть сценаристи взагалі не вкурювали, що вони пишуть, або вони взагалі не писали. Можливо, це просто поставили камеру і актори самі рандомно придумували сюжет, тому що, чесно, я не знаю, як можна було після першого сезону видати ось це. Шостий сезон переносить глядача у сюрреалістичний світ. Рівердейл стає Рівердейлом. Я, чесно, не знаю, чому до цього Рівердейл був не Рівердейлом. Ем, ем, я не слідкувала за цим. Вероніка і Реджі – парочка, що править містом. Джагхед та Іта Біта живуть разом, але ця гармонія навряд чи триватиме довго, адже Шеріл хоче повернути все назад. Що повертати назад, я теж не в курсі. Якщо ви раптом в курсі, можете написати в коментарях. Першим кроком вона провела обряд, під час якого Арчі було принесено в жертву. Після цього з'являється істота під назвою Приречений дух материнства. Вона забирає дітей, у тому числі ненароджених. І йде нова битва за Рівердейл. Про все, що сталося, пам'ятає лише один Джагхед. Чи залишаться вони тими самими підлітками?
No! God, please, no! No! No!
Господи, прости, вони вже шостий сезон повинні залишатись тими самими підлітками. Ну, майте якусь повагу. Коротше, я сподіваюся, що на цьому історія з Рівердейлом закрита, тому що що там можна вже придумати на сьомий сезон, я просто не уявляю собі. Можливо, вони додадуть трошки супернатурала в цей серіал, знаєте, і у нас буде якийсь там бог, з'явиться ангел, з'явиться якийсь е, крисіний жук-актор, який буде підтримувати рашку. Знаєте, знаєте, розвитки сюжету можливі дуже різні. Сподіваюся, що останній пункт вони не сприймуть серйозно, тому що хто знає це.
아, 진짜 어떡해.
Але окей, давайте забудемо про шостий сезон і поговоримо про дещо менш крінжове, тобто про перші сезони. Коли я дивилась, я пам'ятаю, що мені дуже подобалась Бетті. Хоча всі в моєму класі просто обожнювали Шеріл, вони її романтизували, вважали супер класною, популярною. І у нас взагалі клас поділився, я пам'ятаю, на дві команди, тому що одна була за Вероніку, а друга за Шеріл. Я була за Бетті, я не знаю, я завжди була таку нітакусію, знаєте, і це, до речі, стосувалось в цьому серіалі і мужиків, тому що у нас дівчата реально фанатіли від Баклана. Не цього Баклана, оцього Баклана. І я була, знаєте, ну, ні такусею, я казала, а мені взагалі він не подобається, мені подобається Арчі. Хоча це була неправда, тому що мені теж подобався Баклан, я зберігала його фотки. Я буквально купила футболку з ним. У мене всі питали, на що ти її купила? А я казала, мені він не подобається, я просто купила, тому що вона була дешева. Це правда, вона була дешева, але він дійсно мені дуже подобався, і тому я купила цю кляту футболку. Якщо я її знайду в себе, а вона в мене ще десь є, я вам покажу її, тому що це шикарна футболка. І тому, звісно ж, з Рівердейлом взагалі в мене спогади непогані, тому що це такий період, знаєте, такого легкого мого дорослішання. Ми там дивилися детективи і думали, що ми супердорослі і все таке. І вся ця підліткова драма у перших двох сезонах, вона мені дійсно подобалась. Тому Рівердейл, я вважаю, заслужено стоїть на своєму п'ятому місці. Якщо ми говоримо про перші сезони, давайте не будемо згадувати шостий, ну, не варто. Наступний серіал – це «Милі ошуканки». Взагалі, якщо чесно, я завжди плутала його з «Пліткаркою». Це мій великий гріх, але цей серіал взагалі не був на хайпі у моєму класі, і насправді його дивилась тільки одна моя подруга, тому я досі не знаю, чому в списочку моєму він стоїть на четвертому місці. Але окей, ми про нього теж поговоримо, тому що я в свій час його дивилась і дивилась дуже активно. Але я його дивилась реально в дванадцять років, тому пройшло, вибачте мене, вже сім років з того часу, як я його дивилась, і я трошки забула сюжет, але не переживайте, ми про нього поговоримо пізніше, і у мене є для вас Спеціальна запрошена гостя, експертка, яка шарить у всіх серіалах, це моя подружка зі школи. І саме вона, до речі, задавала тренди і моду на серіали у нас, тому вона, ну, знаєте, головна героїня взагалі цього відео. Але давайте повернемось до «Милих ошуканок». Якщо чесно, коли я його дивилась, моя дитяча голова навіть не викупала, що там відбувається. Всі ці підліткові драми, які там були, вся ця детективна лінія, я взагалі не розуміла її, я взагалі нічого не розуміла. Я просто дивилась цей серіал, наче це якийсь мультфільм Спанч Боб, ви розумієте? Тобто, е, якось судити серйозно свій сюжет, цей, який я його сприймала, ну, звісно, це бред, тому що я не розуміла сюжет буквально. Але я не пам'ятаю навіть своїх емоцій від перегляду. Пам'ятаю, що я його дуже любила, цей серіал, що мені дуже подобались акторки, що я дуже рівнялась на дівчат, там чотири головних героїні і плюс ота, що... Ось, і я на них рівнялась, і я дуже сильно хотіла бути схожа на блондиночку. А тепер ми схожі, сподіваюсь. Ось, тому від цього серіалу у мене немає якогось, напевно, негативу до нього, так? Хоча зараз, коли я вже подорослішала, коли я вже почала читати сюжет і все таке, я зрозуміла, що цей серіал трошечки нелогічний. І коли я маю на увазі трошечки, я маю на увазі не трошечки. Але давайте взагалі пригадаємо сюжет. По сюжету у нас є чотири подруги, і вони зустрічаються через рік після того, як зникла Елісон. Це загальна подруга четвірки. Вона не просто зникла, а прямо-таки випарувалась під час з однієї ночівель подруг. Незабаром Елісон знаходять, а подруги починають отримувати повідомлення, підписані всього однією літерою. А. Ангеліна! Вау! Але ні, ей. Немає нічого дивного, що подруги докладають усіх зусиль для того, щоб вирахувати, хто ховається за буквою. Ангеліна! Однак завдання виявляється не так просте. У своїх посланнях незнайомець розкриває факти, які подруги приховували навіть одна від одної. Дівчата далеко не горіли бажанням розкривати свої таємниці, але послання продовжують надходити, а пізніше друзі дізнаються, що є не першими жертвами А. Ангеліни. Якщо чесно, після цього опису я б реально передивилася цей серіал, тому що сюжет звучить дуже класно. Якби вони ще зняли цей серіал так само класно, як описали сюжет, то було б взагалі дуже добре. Але серіал виходив у дві тисячі десятому році, перший сезон, тому, звісно ж, не дивно, що він, ну, трошечки, знаєте, не ідеальний, тому що десяті роки вони в цілому не ідеальні. Але щоб ви не сумували через мою необізнаність і через мою неекспертність у цьому серіалі, як я вже казала, моя запрошена гостя детально вам опише сюжетіще цього е, серіалу. І ви зрозумієте, чому я поставила його на четверте місце. Або ні, я не знаю.
Якщо коротко, то я пам'ятаю, що на початку мені було дуже цікаво. Я думала, що це геніальний серіал, але я не знаю, з кожним сезоном, з кожною серією мені здавалося, що у е, сценаристів закінчуються ідеї, або навпаки їх стільки, що вони просто все привносять туди.
Бо, я- наскільки я пам'ятаю, останні дві серії чи що у цієї е, розумної дівчини Спенсер її назвали чи якось так, в неї оказалась сестра-близнючка, яка була дуже зла, яка там щось якісь підлості робила, і це був такий бред, що я не розуміла, до чого тут це. Якби це був якийсь серіал про супергероїв, окей. Я ще пам'ятаю, що там було багато якихось нелогічних речей, наприклад, ті дівчата чомусь їх везли в в'язницю за щось, не пам'ятаю за що. І тут по дорозі з цієї машини броньов- броньованої їх викрадає ця людина, яка їм писала, е, відвозить в якесь своє, не знаю, якесь місце, там, де е, всі, здається, в цьому серіалі там ще всі кімнати були зроблені так само, як в них вдома. Оцій дівчині одній перекрасила волоси, щоб з розовими прядками, щоб вона виглядала так же само, як і раніше виглядала, ну, типу, багато років тому. І це дуже було нелогічно, тому що цим всім займалась одна людина, і це ще була дівчина, як потім оказалося, що це був не хлопець. І я не знаю, як вона це все зробила, і це було дуже нелогічно.
Наступний серіал викликав у мене просто бурю емоцій. Я його обожнювала, він мені так сильно подобався. Я була просто розбита, коли дивилась перший сезон. І це тринадцять причин чому. А, я і досі вважаю, що перший сезон є дуже класним, і цей серіал є дійсно культовим. А коли я дивилась його е, маленькою, коли я ще не розуміла нелогічних моментів, коли я в більшості своєму просто втикала на симпатичних акторів, то я взагалі вважала це просто шедевром. Але зараз, коли я вже доросла, я розумію, що насправді серіал вичерпав себе ще після першого сезону, адже в першому сезоні історія вже була закінчена і вона не потребувала продовження. Тому я, чесно, не знаю, як серіал дожив до четвертого сезону, і мені здається, що навіть тоді, насправді, четвертий сезон я подивилась в перемотці. Але ось перших два я обожнюю, хоча багато хто каже, що навіть другий сезон він вже so-so. Що там по сюжету, коротше? Однокласниця Клея Дженсена Ханна Бейкер чинить сама. Кілька тижнів по тому Клей знаходить коробку на порозі будинку, в якій знаходиться сім касет, записаних Ханою. Там вона розповідає тринадцять причин, чому вона наклала на себе руки. І Клей одна з цих причин. Щоб з'ясувати взагалі, що відбувається, Клей слухає ці касети і дізнається багато нового про життя своєї однокласниці, про життя всіх своїх однокласників і все таке. Протягом серіалу Клей сходить з розуму, починає балакати сам з собою, і якщо чесно, коли я дивилася його в дитинстві, я така типа, чел, ти що дурак, а чого ти сам з собою говориш? А тепер я думаю, уявіть собі, ваша однокласниця сама. Ось, і потім вам приходять касети, і ви буквально кожен день чуєте її мертвий голос, ви буквально кожен день займаєтесь тим, що проживаєте її минуле і її життя. Ну, чесно, тут зійти з розуму не те, щоб дуже важко, ну, як би, ага. І знаєте, коли Я е, навіть почала передивлятись цей серіал, е, я зрозуміла, що дійсно є багато нелогічних штук, але все одно вони не псують серіал. Тому, як я вже і казала, перший сезон я рекомендую до перегляду навіть зараз, тому що там е, піднято багато проблем. Там е, проблема батьків і дітей, проблема виховання, проблема шкільного булінгу, так? Там розповідається про почуття підлітків і все таке. І тому багато для кого цей серіал навіть може бути корисним. І це факт, адже розповідається про проблеми підлітків. Тому я вважаю, що підліткам обов'язково потрібно подивитися історію Ханни Бейкер. І, можливо, хтось для себе зробить якісь висновки. Але далі не дивіться, перший сезон, все, стопайтесь, не повторюйте моїх помилок, серйозно. Але все одно третє місце, вітаю, тринадцять причин чому. Уау! Ой, наступний серіал. Наступний серіал я так обожнюю, тому що цей серіал прямо повертає нас всіх в наші підліткові роки, в розквіт ось цих червоних губ, білого в каре і все таке. Ви вже здогадались, про який серіал? Так, це Скам. Я обожнювала раніше Скам. І я і зараз його люблю. І щоб ви розуміли, наскільки я обожнювала Скам, я подивилась версії цього серіалу всіх країн. Франції, Італії, США, Бельгії, Німеччини. Е, оригінал. Не пам'ятаю, яка країна оригінал. Ви розумієте? І я реально була помішана на цьому серіалі, тому що він мені настільки подобався. Я вважала його просто геніальним чимось. Тому, звісно, я не могла оминути його, і він знаходиться аж на другій сходинці в моєму топі. Я вважаю, що це дуже високо і це дуже похвально. Скам увірвався в свій час в моє життя дуже неочікувано. І в той час я вважала його, якщо не шедевром, то чимось близьким до цього, тому що мені здавалося, що Скам створений просто на небесах. Хоча спочатку, коли я дивилась, мені не зайшло, тому що я не люблю героїв з першого сезону, але я змусила себе передивитись, і тоді я зрозуміла, що в цьому серіалі реально щось є. Давайте взагалі згадаємо сюжет. Скам – це про життя підлітків. Це абсолютно типова підліткова драма, і вона побудована дуже буденно, там немає якогось супер-гіпер сюжету, немає ніякої е, вау, ашалей детективної лінії і все таке. Фішка в цього серіалу в тому, що вона про підлітків, для підлітків і прям про буденність підлітків. Є дуже багато, знаєте, оцих таких затягнутих діалогів, які характерні для діалогів підлітків. Є дуже багато якихось нелогічних штук і так далі. І саме в цьому взагалі вся краса цього серіалу. Е, також фішка основна ще в тому, що кожен сезон розповідає про нового персонажа, і мені це дуже вкатувало. Наприклад, мій улюблений сезон – це, звісно ж, третій і другий. Я обожнюю ці сезони, четвертий мені вже не дуже зайшов, перший я взагалі не люблю. Ось, звісно ж, Також було дуже класно те, що актори, вони ж реально спілкувалися з публікою, у них були реальні інстаграми від імен персонажів, е, серіал виходив на якомусь сайті. І в свій час мене це просто, ну, я була в такому шоці культурному, я така, типа, вау, це майбутнє, це просто неперевершено. Ну, знаєте, підлітковий мозок, який схильний до такого фанатіння від когось, це ж просто, ну, ідеальне, е, таке, знаєте, середовище е, для того, щоб просто своє фанатство втілювати в реальність. І я пам'ятаю, як сильно мені подобався персонаж Ісак, як же я просто по ньому фанатіла, і це ще щось страшне. Звісно ж, також я обожнювала Нуру, але Нуру любили всі, і я така, типу, ну, а я не люблю, знаєте, ну, щось не те, щось мені не подобається, а що ви всі любите? Ну, я завжди була не такусею. І взагалі «Скам» — це той серіал, який я ніколи не буду передивлятись, тому що я хочу, щоб мої емоції від нього, вони залишались свіжими, знаєте, тому що мені максимально вкатує цей серіал і ті емоції, які я від нього отримувала в свої там тринадцять-дванадцять років. Тому я ні за що не буду шукати в ньому мінуси, я хочу, щоб він залишився в моїй пам'яті таким ідеальним, неперевершеним, без мінусів серіалів. До речі, коли я дивилася версії інших країн, мені найбільше сподобалась версія Франції, тому що там такі гарячі хлопці. Ні, ну і звісно, не забуваємо основну фішку Скама в тому, що там був один актор, який в свій час просто порвав інтернет. Наступний серіал, це в нас вже перше місце, і це серіал, про який я мрію зробити огляд, але я просто боюсь його передивлятись, тому що я не хочу розчаровуватись у ньому. І це Вовченя. У-у-у! Я обожнюю Teen Wolf і все таке, знаєте, це просто прекрасний серіал. Це серіал, який забрав у мене половину мого підліткового віку. Я буквально була у фандомі цього серіалу. У нас весь клас фанатів від нього. Ми бились за мужиків з цього серіалу. І, слава Богу, я не вступала в бійки за Стайлза. Але повірте, половина мого класу вступали. А я вибрала собі Дерека і насолоджувалася життям. Я пам'ятаю, що ми ділили всіх взагалі чоловіків-персонажів цього серіалу, тому що а, у нас дійсно була якась маленька помішаність на цьому. Господи, я пам'ятаю навіть момент, коли один раз у нас дівчинка прийшла в школу і сказала: а я тепер як вовк, і я вмію ричати як е, одна з персонажок, я не пам'ятаю, як її звати. Ось, я вам ставлю просто фоточку її. І вона буквально ричала декілька днів, а це абсолютно адекватна людина. Ну, коротше, помішаність була серйозна. Взагалі, я вважаю, що «Вовченя» – це серіал, який зібрав всі плюси серіалів для підлітків, і саме тому він був настільки популярним серед нас, тому що туди додали все. Красивих акторів, прикольний такий, знаєте, підлітковий сюжет, ось ці такі кліше, так, підліток, який стає незвичайним, він був таким ні таким, а став таким отаким. І знаєте, в цьому вся фішка, тому ми всі колективно обожнюємо цей серіал. Давайте нагадаю вам сюжет, якщо ви раптом його не дивились, хоча Я думаю, що на моєму каналі мої підписники Вовченя дивились всі, тому що це буквально іконічний серіал, я не знаю, якого року, сімнадцятого, вісімнадцятого точно. Скотт Маккол, шістнадцятирічний підліток, зі своїм найкращим другом опиняються у лісі. Хлопці намагаються розгадати загадку, яку не може розгадати поліція, знайшовши у лісі пошматований дівчини. Вибачте, Ютуб мене просто не пропустить з такими цими подробицями. Незабаром Скотт помічає дивні зміни у собі, такі як неймовірно крутий слух та нюх, силу та спритність, здатність до швидкої регенерації та пришвидшені рефлекси. З допомогою свого друга Стайлза і загадкового вовкулаки Дерека, мій персонаж, до речі, вони дізнаються, що Скотт тепер вовкулака. Вау! І знаєте, коли я дивилась перший раз, це просто був захват, це просто було, я е, могла подивитися буквально там цілий сезон за один день і все таке. Е, я уроки не робила заради цього серіалу, щоб ви розуміли. Ой, звісно ж, зараз мої емоції не настільки яскраві, тому що, е, розкрию вам маленьку таємницю, я готую огляд на цей серіал, і я його дивлюсь, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Е, тому, коли я передивляюсь зараз, я помічаю дуже багато крінжі, і мені так сумно через це, саме через е, ось цю причину я не хочу передивлятись Скам, тому що розумію, що я розчаруюсь так само. Ось. Але е, в цілому, якщо відібрати крінжові образи, трішки дивні сценарні ходи, не дуже крутий візуал, то в цілому «Вовченя» – це дуже крутий підлітковий серіал, і я вважаю, що він, ну, заслуговує своє перше місце, тому що я впевнена, що багато з вас просто фанатіли від цього серіалу так само сильно, як і я в свій час від нього фанатіла, тому що, ну, є по чому фанатіти. Стало страшне, і в мене розрядилась камера, але ми живі, ми сильні і ми повертаємось до запису. Якщо ви думаєте, що я пам'ятаю, на чому я зупинилась, ви помиляєтесь. Але взагалі, якщо повертатись у підлітковий вік, то, якщо чесно, прийшла пора вам зізнатись, я стільки фанфіків перечитала по цьому фандому, що то страшне. Тому е, так, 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 я була з тих фанючок, що читали фанфіки. І якщо ви думаєте, що це був типу там гетеродвіж, то ні, ви помиляєтесь. Хоча були всі двіжі, дуже різні двіжі. Я мала дуже багато різних пейрінгів, you know what I mean. Також, взагалі, я пам'ятаю, що в свій час я просто так мріяла про продовження, я сподівалася, що е, якось вони візьмуть і зроблять там сьомий, восьмий, двадцять п'ятий сезон. Я дуже прям сподівалася і хотіла, але насправді я вдячна е, сценаристам і режисерам, що вони вчасно закінчили цей серіал і не тягнули його як супернатурала кудись в суперненатуральний серіал. Тому е, дякую творцям Вовченя за те, що не зіпсували таку круту франшизу і залишили цей серіал суперкрутим спогадом в моєму дитячому сердечку. Ну що ж, діліться серіалами, які ви дивились свої дванадцять років. Розповідайте про те, що ви думаєте на рахунок серіалів, про які ми сьогодні поговорили.
І пишіть, чи чекаєте ви огляд на вовчення. Я сподіваюся, що чекаєте, тому що, ну, а на що я оце страждаю, роблю і все таке. З вами була Cozylina, дякую всім за увагу і чекайте наступних відео. Па-па!